Ну що, друзі, ось така паверстанція allpowers R шістсот. Ну, знаєте, така потужність висока, шістсот ват, пікова тисяча двісті ват, але ємність усього триста ват і ціна приваблива. Та ще й може е, працювати у режимі ю пі ес, е, має дві розетки е, під євро, має Type-C на сто ват заряджання, сама заряджається дуже швидко і має літій залізофосфатні акумулятори. Ну, така собі прикольна штучка. Ну що, оглянемо на каналі TECHNOZON Україна, та що, поїхали. Звичайно, ви побачите її пізніше, коли я буду робити розпаковочку та буду е, тестувати. І, звісно, покажу варіанти використання того, як я використовую її на природі. Бо ця паверстанція, вона... Оу-оу-оу, хлопці, до речі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, бо ми розвиваємо україномовний YouTube, і нам дуже важливо, щоб, е, щоб наші відео були у рекомендаціях, бо стільки контента, який потрібно ще перекласти на українську мову. Тому підписуйтесь та натискайте дзвоник, а я для вас закинув е, посилання на цю паверстанцію у опис під цим відео. Тож поїхали далі. А що з себе, що з себе уявляє дана паверстанція? Я покажу вам, як я використовую в подорожах, та ви знаєте, ще й, знаєте, нас лякають тим самим блекаутом. А такий варіант досить привабливий, тому що він заряджається ну дуже-дуже швидко. І ви знаєте, він приймає порядка, ну, він приймає десь триста ват на годину, тобто він може зарядитися до, за одну годину приблизно. А, тож, в нього є, ну це allpowers R шістсот, шістсот ват потужність, не путайте з ємністю. триста ват це ємність, а шістсот ват це потужність. І шістсот ват це не все. Бо в нього є пікові тисяча двісті ват потужності для того, щоб о, отримати е, ну, функцію того самого упса, бо коли, ну, якщо у вас є якийсь пристрій, який має стартовий високий ток, високу, високу, високу напругу, то цей е, пристрій дуже-дуже вам підійде. І знаєте, що коштує він усього триста дев'ять баксів, але я б рекомендував його купувати із сонячними панелями. До речі, їх можна купити і на AliExpress, я їх знаходив. Allpowers, і ця штукенція заряджається і від тих самих сонячних панелей. Що в нас, що вони заявляють? Вони заявляють, що тут інвертор з чистою синусоїдальною хвилею на шістсот ват і викид тисяча двісті ват на ну, джерело безперебойного живлення. Я вам скажу, що це, що це означає. Що е, час реагування менше, ніж п'ятнадцять мілісекунд. І е, це означає, що ваш пристрій, наприклад, персональний комп'ютер, навіть не зреагує на е, Зміну току, на зміну того, що у вас пропав, пропало світло, і ви не, ну, не втратите, наприклад, свої проекти. Далі. В нього є бездротовий зарядний пристрій к'ю ай на п'ятнадцять ват. Це плюс. Але знаєте, що для мене є мінус? Бо вони не поклали у комплект звичайну автомобільну зарядку. Як так? Ну, то ладно, то не таке, е, то не така проблема. Е, знаєте, що мені подобається? Що двісті ват, ну, вони, бачите, ауто... Е, Автозарядка двісті ват, але ну, я, я не розумію, як, як можна було не покласти швидку зарядку, не знаю. А далі, п'ять і вісім кілограмів, зараз ви на розпаковочці все побачите, його інтерфейси. Вони заявляють, що в нього лише тридцять децибел рівень шуму, але це трохи вони приврали. Оманюють трошки, трішечки. Тож є трохи шуму і навіть не тридцять децибел. Так, літій залізофосфатні акумулятори – це більш-менш нормальна штукенція. Ну, таке, за такі, за такі гроші. А, і, як вони заявляють, при правильному використанні тридцять років буде. <laughs> Ну, це вони, вони, знаєте, так, не пишуть, скільки ж циклів заряду витримує такий, е, така батарея. А ось, е, на, а ось стосовно керування та моніторингу, то ця штукенція, ви ще побачите у огляду, ця штукенція підтримує е, простий моніторинг через додаток. Досить цікава штукенція, досить цікавий додаток, який дозволяє керувати різноманітними виходами е, живлення та ще й дозволяє дивитися залишок і розрахунковий час е, праці. Для чого можна використовувати? Я використовую для подорожей. Camping, це ю пі ес, це в нас, ну, наприклад, десь ви там у якомусь, ну, як вони пишуть, Heim, це, знаєте, що гуртожиток з німецької, ну, фактично, де у вас немає доступу до якихось там розеток, і можна, ну, camping, в основному camping. Я, звісно, б купував би, ну, бачите, як вони тут заявляють, двісті дев'яносто дев'ять ватт годин. Далі в нас, ну, про батарею ми вже зрозуміли. ю пі ес працює в нас зі швидкістю менше п'ятнадцяти мілісекунд, шістсот ватт, двісті тридцять вольт він видає, і пікова тисяча двісті ватт. Ну, Quick Charge, вони пишуть, що вісімнадцять ватт, я буду перевіряти. Такі показники я перевіряю сам, і вхід змінного струму чотириста ватт. п'ять і вісім кілограм, досить такий собі важкенький. Далі, що ми зараз зробимо? Ми з вами розпакуємо, по-перше, потім протестуємо трохи його потужність, і я, звісно, вам покажу, як я організовую своє робоче місце, коли виїжджаю у гори. Так, і працюю у горах, мені дуже-дуже Ну, нормально там попрацювати. В мене лаптопи, вони з батареями, та ще й дозаряд, дозарядка з цього блока живлення, з цього, з цієї паверстанції досить нормально все працює. Тож, переходимо і чекаємо на висновки. Прийшов час розпаковки. Давайте відкриємо з вами. Відразу ми бачимо гарантійну картку. У нас тут деякі документи та інструкція користувача. Не досить, досить нецікаво для нас, але добре, що воно є. Ось така в нас є отака сумочка, де в нас є конектор для а, сонячних батарей. Тобто він заряджається від сонячних батарей. Також є ось такий дріт для зарядки від е, мережі двісті двадцять — двісті тридцять вольт. Відкриваємо далі, це відкладаємо. І тут в нас вже сама паверстанція. Відразу бачимо, що в нас є бездротова зарядка п'ятнадцять ват для пристроїв з, з, таки, з таким типом зарядки, які підтримують такий тип, тип зарядки. У нас є дві свинки Пепи євростандарту, які вмикаються кожна з зон зарядки, кожна з зон е, роз'ємів є, має свій перемикач. Також в нас є автомобільна зарядка, є ось такі, ось такі конектори на дванадцять вольт десять ампер. Є в нас ліхтарик, дивіться, його можна вмикати, вимикати. І також є, бачите, такий екранчик, він кольоровий, з вхідною потужністю, вихідною. Також є в нас Bluetooth, є час, скільки йому працювати при е, такому струмі, який він зараз віддає, це п'ять днів воно пише. Також в нас є ось такі роз'єми для заряджання, це двісті двадцять, це в нас е, сонячна батарея, а це в нас автоматичний вимикач, який, знаєте, як вони пишуть, ей сі Overload Protector. Це такий захист від перезаряду і, перенаван-, і, е, і від перенавантаження. Ось такі у нас три конектори. Далі в нас активне охолодження, більш нічого тут такого немає. Давайте під'єднувати і робити тести. Слухайте, ну треба нам перевірити, як відпрацьовують у нас ю ес бі-порти. Я вже його тестував, звісно, але ну, нам потрібно спочатку подивитись на всі ті е, протоколи, які він показує. Давайте вийдемо з цього режиму. Так, це в нас Type-C. Ми бачимо сто ваттний протокол, Power Delivery, двадцять вольт п'ять ампер. Звісно, в нас є Apple бі сі один два Quick Charge до двадцяти вольт і Quick Charge три, і Quick Charge два, ей еф сі від Samsung дев'ять дванадцять вольт, еф сі пі п'ять дев'ять дванадцять, ес сі пі три три до дванадцяти вольт чотири ампера сорок ватт. Цікаво, ем те ка, ем те ка і Quick Charge чотири, як вони заявляють. Стосовно Type A, в нас трохи інша картинка. Давайте Вмикати. Подивимося, що в нас тут є. Теж Quick Charge чотири до дванадцяти вольт, двадцять не підтримує. Є F C P до дев'яти вольт, S C P немає, є A F C від Samsung до дев'яти, М Т К немає. Ну, є що є. Ну, вони нічого нам не збрехали. Давайте перевіримо потужність цих портів, які вони нам заявили. Давайте Quick Charge три нуль. І підіймаємо до дванадцяти вольт, як вони нам обіцяли. Є. Поїхали, додамо потужності, трохи навантаження. Так, ну, вони обіцяли вісімнадцять ват, а в нас є двадцять два. І максимально, що ми можемо отримати, давайте подивимося, що нам додаток покаже. Додаток зараз показує двадцять шість ват, хоча я реєструю двадцять три вати. двадцять три вата. Ну, двадцять чотири. двадцять чотири максимально, двадцять чотири двадцять п'ять. Хоча показує зараз двадцять три. Ну, воно падає вольтаж після двадцяти двох ват. Тобто, ну, двадцять. двадцять – це його номінальна потужність. Не вісімнадцять, як вони кажуть, а двадцять. Чесні двадцять ват. Ну, з Type A зрозуміло. Давайте подивимось, що вони нам пропонують на Type-C. Вмикаємо Power Delivery Trigger на двадцять вольт п'ять ампер. І поїхали, подивимось, що в нас є. Так, зараз двадцять шість ват, бачимо і тут, і на тестері. Ну, співпадають цифри. А ну, давайте сорок шість, сорок сім, п'ятдесят вісім, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто ват. Чесні сто ват, навіть більше, сто один ват він тримає, ну сто сім показує тут. Ну, тобто в нас цифри співпадають. Тож ми можемо зараз двісті двадцять просто під'єднати, наприклад, фен, фен звичайний для волосся, і подивитися, що в нас буде з цього, з цього вийде. А, так, від'єднуємо цей момент і переходимо далі. Ну що, для того, щоб а, перевірити, як працює наш, а, скажімо так, powerbank, <laughs> як я називаю, ми взяли, ми взяли цей фен з потужністю тисяча сімсот шістдесят на дві тисячі сто ват. Це означає, що ми можемо отримати при деяких налаштуваннях половину з цього, це близько там сімсот ват. Ну, тут же ж тут є багато, він багатошвидкісний, тому ми вмикаємо, ви бачите екран з вихідною потужністю. Я вмикаю просто зараз першу швидкість, це сама слабка, це десь двісті ват. Ну, ми повинні отримати шістсот ват і навіть перевірити перенавантаження. Ми вмикаємо другу потужність. І зараз воно повинно, опа, сімсот ват, потужність номінальна шістсот до тисячі двохсот ват, він отри-, він повинен витримувати сверхнавантаження, таке поверх, поверх навантажування, поверх номінальної потужності. Зараз він працює сімсот ват, і якщо я вмикну зараз третю швидкість, це буде десь тисяча сімсот, він повинен вирубитись, ви-, вимкнутись. Тобто це буде в нас такий собі тест на перенавантаження, на захист від перенавантаження. Дивіться, я вмикаю третю швидкість, і він виходить у е, такий собі режим захисту. Це добре, це добре, це так і повинно бути. Е, тож ми вмикаємо знов і просто вмикаємо е, другу швидкість. шістсот ват воно повинно працювати. Ось сімсот навіть. сімсот ват повинно просто працювати. сімсот три, сімсот чотирнадцять. Добре. шістсот ват потужності ми побачили, шістсот двадцять було. Тож ми можемо це вимикати і спокійно далі його оговорювати. Вже покажу вам, як виглядає моє робоче місце з цим пристроєм. Звичайним, звичайне місце на природі, моє робоче місце. Я коли виїжджаю кудись на, на відпочинок, то в мене стоїть паверстанція, звісно, стоїть мій потужний лептоп, який я використовую. <laughs> Зараз він трохи його притрусило пилом, але це в нас ліс. Що, що ти зробиш? А що для мене важливо? Те, що в мене є ось така свинка Пепа на двісті двадцять вольт, я під'єднав свій комп'ютер, можемо його вмикнути. Дивіться, ми його вмикнули, і зараз ми просто, я навіть тут не буду вмикати, бо мені настільки подобається, що в нас є ось такий додаток. Я просто заходжу у свій додаток і вмикаю двісті двадцять. Бачите, я можу, можу його вимкнути, можу увімкнути. Він зараз завантажується, дивіться, все нормально. А тут в мене ми бачимо вже те, що він а, в нас споживає. Це сімдесят дев'ять ват, ну навіть сто ват він взяв стартових сто двадцять три, бо він, знаєте, що робить? Він оновлюється. Твою ж наліво, бо вже задовбав цей Microsoft, коли вмикаєш, тобі потрібен швидко лептоп, а він оновлюється. Що то таке Microsoft? Дити у дупу. А, ладно, то, то той Microsoft. Також я можу відразу увімкнути, наприклад, бачите, воно вмикнулось відразу і тут. Наприклад, можу увімкнути свій, свій е, смартфон, і ми сумарно побачимо з вами е, те, що воно споживає, і побачимо, наскільки нам вистачить цього. На даний час при такому е, споживанні це один час п'ятдесят сім минут, п'ятдесят сім хвилин, п'ятдесят чотири, воно буде плавати, бо воно може там падати, там споживання в нас приростати. Але що, що тут ще цікавого для нас? Я, звичайно, можу там, коли увечері я беру там на стіл оцю лампу, яку я використовую дуже-дуже часто, і вмикаю. Бо, ну, ця лампа добра, але, ну, таке собі, я вам чесно, чесно кажучи, не читати, не працювати ви тут не зможете. І якщо мене комари задовбують, то в мене є отака крутелезна штукенція, це комаровбивця, такий комарочос, якийсь там турбіна стоїть, яка просто їх е, приваблює своїм світлом. Дивіться, там є світло. Давайте увімкну. Дивіться, там є світло. Дуже крута річ, коли ти особливо там десь на морі, чи на річці, чи на болоті рибу ловиш, то це нормально. І отаким чином я його відпрацьовував. Ви можете сюди під'єднувати будь-що, бо пікове навантаження, яке воно витримує, це тисяча двісті ватів. тисяча двісті ват, а шістсот ват його потужність номінальна, тисяча двісті ват в нас пікова, ємність триста ват часів, і бачите, в нас є режим ю пі ес. Тобто він працює як упс, якщо ви під'єднаєте до нього звичайний комп'ютер і вимкнеться у вас електрика, то він просто-напросто спрацює як упс, буде, не буде переходу, ну, він не відчує переходу від двохсот двадцяти до а, акумулятора. Ну і, звичайно, я використовую там свій лептоп. І навіть якщо мені потрібен другий лептоп, то я це просто роблю таким чином. Я просто беру і під'єдную його до Type-C. І в мене таке розширене робоче місце. Звичайно, в мене тільки асуси, асуси і асуси. Давайте під'єдную. Давайте, поїхали. Воно все витримує. Тобто зараз отаким чином в нас воно показує. Ну, давайте зараз у смартфоні покажу. Ось, дивіться. Тобто там сто двадцять п'ять ват, сто три, там. Тобто, ну, крутелезна річ. Тож, звісно, я рекомендую такого роду паверстанції. Звісно, allpowers мені сподобався, він цікавий, і цікавий тим, що є і Bluetooth додаток через Bluetooth, який працює, додаток до вашого смартфону. Цікаво те, що в нього дуже багатий вибір роз'ємів для підключення. Це і дві свинки Пепи, і два Type-C, і два Type-A, і ще й конектор на автівочку, ну, автозарядничок, та ще й дванадцять вольт десять ампер штирковий. І ми з вами маємо нормальний варіант, і навіть якщо у вас є бездротова зарядка, ви поклали зверху ваш смартфон, і він буде заряджатися. Це теж нормально працюючий пристрій, і він мені дуже і дуже сподобався. Тож, я рекомендую, а з вами був Бабл на каналі TECHNOZON Україна. На все добре.